Ця хвилина. Тоді ваш початок вдалої гри на хвилинку мовчання.
П'ятий Нікіта Корнієнко, четвертий Ярослав Духан, третій Владислав Куш. Фактично весь поєдинок проходив за домінування львів'ян, а ось реалізація була краща саме у футболістів Локомотива. Зараз небезпека була львів'ян, а ось реалізація була краща саме у футболістів Локомотива. Зараз небезпека була. Ахо в основному складі вийшов. І Коваленко Георгій. Зараз якраз Металіст вийшов на швидко переходять половину поля футболісти Металіста. І хороша тут, хороше переведення. Швидко переходять половину поля футболісти Металіста. І хороша тут, хороше переведення. Харків'яни перехоплюють і через лівий фланг активно атакують тут з другої спроби. Тут небезпечно пробивав гравець Металіста і лише спочатку відбив голкіпер, потім все ж таки зумів зафіксувати м'яч у руках. Знову атака. Атака. Знову тут голкіпер якось невдало діє, але підштовхував його нападник Металіста. Буде стандарт на користь Арсеналу. В одному з епізодів рятувала стійка, в іншому вже голкіпер Роман Лазебник. Чудово відіграв. Зараз, можливо, вийде. Чудова контратака, але в підкаті також відмінно грає Владислав Кушпіль. Грати, але там уже був гравець харків'ян. Навісна передача тут не вдається замкнути, але в положенні поза грою дванадцять разів вразити ворота суперників і став кращим голеодором групового етапу. Удар! І влітає м'яч у дальній кут воріт. Лесковець, ось підтверджує він своє реноме найкращого голеодора команди. На тридцять четвертій хвилині рахунок у матчі стає. Цього разу подає вже Артем Погорілий на дальню стійку виконання. Тут Горкі у першій половині зустрічі. Активно вступає в відбір Мирослав Шарко, віддаватиме Мар'ян Лесковець. Це удар по воротах. Удар і гол! Мар'ян Лесковець подає, а забиває Ярослав Духан. два нуль. Наприкінці першого тайму відзначаються каноніри капітана Арсеналу Мар'яна Лесковця. Цього разу він став автором асисту. Виграв позицію захисника Ярослав Духан. Бачимо, що випередив він оборонця. Штаб команди Олександр Лисак, Олексій Білоконь.
Юлія Пахота у ногах Кирила Страхова. Удар у ближній кут! Надійно голкіпер грає і буде черговий кутовий. Так сається м'яч до Руслана Садаката. Після відскоку опиняється він у ногах Кирила Страхова. Удар у ближній кут! Надійно голкіпер грає і буде черговий кутовий. Так, під все ж таки від переводить його на кутовий удар голкіпер киян. На дальню стійку удар! Більш габаритний Георгій Коваленко. З м'ячем залишається Владислав Борисенков. Зберіг він його у межах поля. Удар з далекої відстані! Але тут футболісти харківського Металіста. Проходить зараз гравець харків'ян одного та телеграм-канали дитячо-юнацької футбольної ліги. Ось на передача. Удар! Удар! А тут бачимо передача головою і знаходиться удар! І над поперечиною пролітає м'яч після удару Нікіти. Цього разу віддає на партнера, який знаходиться удар! І над поперечиною пролітає м'яч після удару Нікіти голкіпера Микити Гончарова. Той одразу ж вперед, далеко, але випередив гравця його команди. Хороша позиція, удар! Вміло виставляє Ярослав Духан і, і завершується сьогоднішня зустріч з перемогою Арсенала два нуль. І у фіналі зустрічатимуться київський Локомотив та столичний Арсенал Київ. А ось Металіст дев'ятнадцять двадцять.